По вашому. Можна доповнити порядок денний?
Ну, це по порядку денному.
Так, да.
Шановні присутні, на пленарному засіданні позачергової чотирнадцятої сесії сьомого скликання із наших чотирнадцяти депутатів присутні дванадцять. Кворум для проведення сесії є. Є пропозиція розпочати сесію.
У вас листочок красиво написать, а то в нас так не очень красиво.
Шановні присутні, у нас <clears throat> сьогодні на порядку, на порядку денному стоять такі питання. Порядок денний у всіх є? Зачитати? Я зачитаю. Про проведення громадського консультативного опитування з питань реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території Сичавської сільської ради. Друге, про внесення змін до рішення сесії від двадцять другого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тридцять про місцевий бюджет Сичавської сільської ради на шістнадцятий рік, про надання матеріальної допомоги малозабезпеченим громадянам. Четверте, про встановлення пільг по земельному податку на дві тисячі сімнадцятий рік по Сичавській сільській раді. П'яте. Про виявлення та взяття на облік безхазяйного майна, майна, прийняття цього майна до комунальної власності територіальних громад Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області. Е, інші питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Сім. Проти? Утримався одноголосно. Е, у мене є доповнення до порядку денного. Е, до, е, по-перше, виключити питання про виявлення та взяття на облік безхазяйного майна, прийнятого до комунальної власності територіальних громад Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області в зв'язку з тим, що не було акту обстеження цього майна. Консультативне опитування з питань реалізації закону про добровільне об'єднання територіальних громад на території Сичавської сільської ради. Ми на комісіях розглядали це питання, я не знаю, потрібно зачитувати проект рішення е, сам чи ні. У нас тільки залишалося затвердити склад комісії та склад спостерігачів.
Да, да.
Так?
Всегда сфальсифікації бувають, і це підтвердить, ну, в основному все населення, яке бере участь в цих виборах. І президентські було під е, фальсифікацію, і на Верховну Раду. Все-таки незахищені бюлетні, все-таки настоюю на ще допо- додаткові печатки. Дві громади – Візірки і міста Южного, тому що, ну, незахищені бюлетні.
Что, зачем они нам нужны?
Записуйте. Так, е, я дуже прошу е, гостей наших е, сидіти тихенько. Ми ставимо дане питання на голосування. Хто за те, щоб ще були доповнення до бюлетня і були ще печатки, е, ну, Южного, Візірка ми навіть не питали. Хто за? Прошу голосувати.
Якщо ми Визирку не питали, як ми можемо?
П'ять.
Кто против, тот будет фальсифицировать.
Кто против?
Все остальные будут фальсифицировать.
Да, надо ухо востро держать. Президентські
Так, я дуже прошу, хто за, проголосували, хто проти, прошу піднімати руки.
Ми не члени комісії.
Утримався. Ваша пропозиція відхиляється.
Ну, я
Хорошо, есть еще предложение, Валентина Дмитриевна. Давайте вот, э, если мы не хотим ставить печати, это всячески вот оно отвергается. Хорошо, давайте вот на самом бюллетене пусть члены комиссии тоже ставят свою подпись. Но хоть как-то защитить.
Не только на талоне, а ще й на...
Не на корешке, да, а на самом бюллетене.
Вот тут, де у нас є чиста строка, от дві подписи. Двоє членів комісії ставлять.
А так и будут все равно.
Та воно на отривному талоні буде.
Нет, на бюллетене.
Е, шан- шановні,
Ну вы все хозяева, вы извините, вы захотите хозяева, чтобы я пришел к вам
шан- шановні,
Да
дома.
я вам скажу так, е, подпись
тихо!
Что это?
е, однаковою не буває завжди всі. Це не захищені будуть е, бюлетні, як ви кажете. Тут ви поставите таку карлючку, потім ви поставите другу карлючку.
Я Сычавки переводил.
І потім ви скажете, що це вже сфальсифіковано. Шановні, я вам вчора на комісіях розказувала, як проводяться вибори. Якщо вам не зрозуміло, я ще раз вам можу розказати.
Расскажи. Расскажи.
Ви, комісія, отримує у суботу бюлетні по кількості е, виборців. По кількості виборців. Приймає бюлетні, ложить їх в сейф, опечатує вся комісія в присутності. Зранку приходить вся, ставить е, печаті, ложить в сейф, опечатує. Зранку приходить вся комісія, вся комісія приходить, відкриває сейф, а присчитує бюлетні і ложить в сейф. В комісії по списках роздаються бюлетні, скільки кількість виборців по вулицях. Скільки виборців, стільки бюлетнів видали. Приходить виборець з паспортом до вас. Бере бюлетень, бере, розписується, ви знаходите його в списках, дає вам паспорт, знаходите в списках, він розписується. Розписується на отривному талоні. Печать стоїть наполовину, наполовину на отривному талоні, половину на бюлетні. Відриваєте бюлетень. Іде людина, поставила галочку, пішла, кинула у скриньку. Закінчилася робота. Закрили дільницю.
Пересчитуйте, скільки підписів у вас по списках, скільки у вас відривних талонів залишилося, і скільки у вас в скриньки кинуто, і скільки невикористаних е, бюлетнів. Оце у вас повинно зійтися. Я не розумію, яка може бути фальсифікація при е, комісії, як ви кажете, половину на половину, при спостерігачах. І е, я так розумію, що у нас буде телебачення працювати в автономному режимі цілий день. Цілодобово, мабуть, поки не почитають бюлетні.
Да.
От я не розумію, де ви тут можете знайти фальсифікацію. От, е, да, Валентина Петровна, я хочу...
А люди ось спрашують, і я, і я підтримую людей.
Добрий день. Е, шановні, до нас е, приєднався депутат районної ради Кривенко Сергій Олександрович, я забула.
Олександрович.
Будь ласка.
Колодяжний Сергій Олександрович.
Да, Колодяжний Сергій. Будь ласка, приєднуйтеся до нас.
Та ми, ми постоїмо, знаєте.
Та тут є місця.
Давайте, давайте.
Проходьте, Сергій Олександрович. Давайте проходьте до нас.
Да?
Так, так. Угу. Я слухаю вас.
Люди спрашують, ось не депутати, яка типографія буде бюлетні печатати, у чиїх вона буде руках, бюлетні в чиїх.
А яка різниця, яка типографія?
Ні, ну чия, ну як?
Действительно.
Яка власності ж должны знати.
Это очень важно.
Я ще ще раз говорю, Попандопуло говорив, напечатаю скільки хочете. І в нас так може получитися.
Боже, ну, господи, опять. Ну вы же будете сами принимать, там, ну неужели
Ви не депутат, слышиш?
Валентина Петровна, ви е, коли-небудь приймали участь у виборах?
Я вже вам наводила приклад. Отут на цьому місці дев'яносто...
Я маю в виду, бюлетнів колись було більше?
Да, були, були.
Було.
Бюллетеней всегда больше, чем избирателей.
Що хочеш було, що хочеш було. Що хочеш було.
Это по закону.
І отут на цьому місці в дев'яносто восьмому році, на дев'яносто восьмий тисячний рік, розкидані бюлетні були під столом.
На предмет того, что могут испортить.
І ми їх собирали.
Вален...
Це був спектакль.
Валентина Петрівна, то було, я не знаю, що то було, але Валентина Петрівна.
Нюанс фальсифікації. Було.
Есть и ручки, которые исчезают потом. Всякое бывает.
Ні, ну все буває в нашій практиці.
Ну, е, е, Валентина Петрівна,
Можливо, ви знаєте, ми не знаємо спосіб.
Не захисні.
можливо, у вас це і було, ну, при моїй пам'яті, скільки я на виборах була, у мене не було.
У дві тисячі четвертому році була на виборах, також бачила, що...
Так, поехали.
Так.
Ну, ответ, ответ на вопрос должен быть.
Да, чия типографія печатає?
Ми ще не приділялись типографії, тому що ми ще кошти не виділили.
Ну, а хоч плануєте, як?
Ми ще нічого не планували. Валентина Петрівна, ви підійдете, дасте свою пропозицію.
Дві зірки на печатає.
Візірки, от ви знаєте, к сожалению, візірки нема типографії.
Красні візірки.
Так, шановні, давайте, давайте, будемо, давайте не будемо в базар це все превращати. Давайте по тому, що ми говорили, комісія і спостерігачі. Я зачитую фамілії списком, чи будемо по кожному голосувати?
По списку.
Ні, давайте списком.
Списком.
Маруга Людмила Миколаївна, Шевчук Олена Вікторівна, Стевчишина Олена Григорівна, Шептунова Тетяна Іванівна, Каучук Ареста Васильівна, Горбачова Марія Іванівна, Григоря- Григорян Тетяна Миколаївна, Вас- Войцехович Олена Леонідівна, Саприкіна
Олександра Львівна.
Олександра Львівна, Ємельянова Світлана Олександрівна, Леонова
Наталя Стелянівна.
Наталія Г.
Стелянівна.
Ну, Г написано, не знаю. Е, Агу- Агурєєва Валентина Іванівна.
Валентина Івановна.
І Демус.
А Демус е, Григорівна, мабуть.
Ірина Георгіївна.
Георгіївна. Демус Ірина Георгіївна, ви нам дасте, будь ласка, всі, да, повністю.
Я ще уточню і вже правильно вам запишу все, що було.
Добре. Е, хто за таку комісію, прошу. е,
Почему количество человек четное? Как будут приниматься решения?
Е, Світлана Олександрівна, будь ласка, не мішайте роботі сесії.
Вы нарушаете закон.
Е, Світлана Олександрівна.
Выведем вас отсюда.
Світлана Олександрівна, дуже прошу, не порушуйте нам роботу.
Не переживайте.
Хто за дану комісію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Спостерігачі. Казарізнюк Євдокія Олександрівна, Христін Павло Сергійович, Бац Валентина Григорівна, Бабич Василь Васильович, Любка Надія Михайлівна, Третьякова Валентина Миколаївна, Ген- Генов Іван Михайлович, Луніка Володимир Петрович, Наумова Наумова Валентина Олексан- Олексіївна, Михайлов
Валентина Миколаївна. Рустам, а отчество я вам не скажу.
Абдусаломович.
О.
Правильно напишете нам його отчество. Рустам Абдусаломович. Хто за дані кандидатури, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Склад комісії, склад спостерігачів у нас визначився. Зараз нам треба вибрати голову і секретаря е, комісії. Які будуть пропозиції?
Можна я?
Можна. Пишіть протокол.
Хочу сказати, що в нас є людина, яка не перший рік і неодноразово вже приймала участь у виборах взагалі, і в неї є дуже гарний опит, досвід, скажімо так. Я пропоную на посаду голови Деркач Любов Михайловну. Ну що ви угукаєте?
І в мене є пропозиція.
Я тоже много лет принимала
Ви були спостерігачем, шановна Світлана Олександрівна, я просто вам хочу нагадати, як нас, вибачте, роздягали.
Е, Альона, Альона, Альона Анатоліївна, будь ласка, ви дали пропозицію. Деркач Любов Михайлівна, є пропозиція?
Да, у мене теж є пропозиція. В компетентності і досвідченості Любов Михайлівни, я думаю, ні в кого не виникає сумніву.
І в чесності теж,
Людина досвідчена. Давайте, щоб не було таких ось розмов, давайте жеребйовкою.
Ну, законом це не предусмотрено голосування.
Чому?
І печать захисна.
Ну, жеребьевки мы будем тянуть.
Ну, от зараз напишемо і хтось один витягне.
Ні. Ні, ні, голосування.
Це ж не проблема. Ну що?
Це що це таке?
Ні,
Е, є ще пропозиції на голову? Немає. Е, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Головою комісії ви обира- обрати Деркач Любов Михайлівну. Хто за?
А зачем я не понял, жеребьевка?
Проти. Проти. Проти.
А кто второй?
Утримався.
Кандидатура вторая. Кто?
Два.
Не голосував один. Е, пропозиція на секретаря комісії.
Я предлагаю Емельяновой Светлану Александровну.
Так де мозгами?
Ще які є пропозиції?
Слушай, все грамотные, высшим образованием.
Войцехович. Є Ємельянова, є Войцехович. Далі, є ще пропозиції? За хто за Ємельянову? Прошу голосувати. Хто за? Двоє. Проти.
Рахуйте, Валентина
Проти хто?
Валентина Олегівна, рахуйте.
Проти хто?
Вас особливо.
Боїтесь, пипец.
Читаєте чи ні?
Дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Утримався.
Мы пришлых не боимся.
Двоє. Не голосував. Валентина, пишеш?
Я вообще
Е, Друга кандидатура Войцехович Олена Леонідівна. Хто за? Прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все одноголосно.
Войцехович – це Бурлак Кітіна дочка. Проект рішення про проведення громадського консультативного опитування з питань реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території Сичавської сільської ради. В зв'язку з надзвичайною актуалізацією питання щодо реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території Сичавської сільської ради в частині приєднання Сичавської сільськ- е, територіальної громади до суміжних територіальних громад з метою забезпечення неупередженості та об'єктивності розгляду пропозицій щодо об'єднання, які надійшли до Сичавської сільської ради, враховуючи неоднозначне ставлення мешканців територіальної громади до зазначеного питання, керуючись статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Сичавська сільська рада вирішила: перше. Провести громадське консультативне опитування з питань реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території Сичавської сільської ради тридцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року в приміщенні будинку культури за адресою село Сичавка, вулиця Цвітаєва, один.
Два.
Ой, вулиця Цвітаєва, два, вибачаюся. Друге. Громадське консультативне опитування провести у вигляді прямого таємного голосування повнолітніх осіб, які досягнули вісімнадцятирічного віку, громадян України, які проживають на території Сичавської сільської ради шляхом заповнення бюлетеню затвердженої форми змістою форми. Третє. Затвердити склад робочої групи по підготовці та проведенню громадського консультативного опитування з питань реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території Сичавської сільської ради. Ми затвердили склад робочої групи, тільки но проголосували. Це е, члени комісії.
Так, що я там?
Четверте.
Четверте. Затвердити порядок проведення громадського консультативного опитання з питань реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території Сичавської сільської ради, що відбудеться тридцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Додаток два. П'яте. Затвердити зразок бюлетню прямого таємного голосування з питань реалізації закону про добровільне об'єднання територіальних громад на території Сичавської сільської ради, що відбудеться тридцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Додаток три. Шосте. Виконавчому апарату Сичавської сільської ради забезпечити: перше. Наявність скриньок для таємного голосування у кількості не більше трьох одиниць, дві стаціонарні, одна для голосування на дому. Друге. Виділити кошти з сільського бюджету для виготовлення бюлетнів. Третє. Підготувати підготовку та передачу дільничій комісії бюлетнів для голосування. Четверте. Оприлюднення даного рішення згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на сільського голову. Хто за проект даного рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Робоча група збереться і все буде обговорено. Хто за проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання.
Э, Здесь, к сожалению, насколько я знаю, в Сыч- от Сычавского э, сельского совета э, ну, не получилось, чтобы были, был депутат районного совета, ну, прошел предыдущие выборы. Э, м, Дело в том, что объединение э, Сычавского сельсовета с теми предложенными вариантами, которые существуют, оно э, вызывает много э, у людей э, ну, там, дискуссий, именно местных жителей. И э, приводит к тому, что э, семьи начинают разделяться в мнениях. То есть кто-то хочет за Визирский сельский совет объединяться, кто-то хочет с Южным объединяться. Поэтому э, м, мы приехали сюда, чтобы э, прежде всего поддержать жителей Сычавки в объективном ихнем э, решении и принятии, э, скажем так, ихнего решения, с кем объединяться. Э, Слава богу, что это уже подходит к концу, и тридцатого октября будет уже э, виден результат э, волеизъявления людей. Э, Задача как бы э, ну, всех э, органов местного самоуправления, там, э, райадминистрации, э, активистов, которые там с разных сторон, да, существуют, чтобы это прошло объективно. Чтобы это прошло объективно, без э, подтасовки, без э, там э, вбрасывания каких-то дополнительных бюллетеней. Э, Ну, на сегодняшний день вот, э, да, там четыре камеры существует, да, уже здесь. Поэтому э, нет, воз- э, ну, есть возможность поставить э, пять-десять камер Э, пригласить туда журналистов дополнительно, да, там пригласить там каких-то наблюдателей дополнительно, зарегистрироваться и быть от начала до конца и убедиться в том, чтобы не было вбросов, а если, не дай бог, это произойдет, тогда сразу это зафиксировать, поднять этот вопрос и э, по конкретному, ну, м, ну, я боюсь, что, э, учитывая, что э, я знаю как бы мнение жителей Сычавки и Кошар по поводу объединения э, с, с кем-либо, я не буду этого как бы говорить, не хочу. Э, И э, та сторона, которая может э, ну, где-то проигрывать, э, может произойти такой момент, чтобы, типа, знаете, там сорвать, что вот, знаете, вот не произошло. Вот кто-то какой-то пьяный там что-то сделал. Поэтому, естественно, правоохранительные органы и все, кто будет присутствовать на этих так называемых э, местах опроса, э, должны максимально э, предупредить э, всякие провокации и действия там м, э, людей, которые будут направлены на то, чтобы там э, в дальнейшем признать недействительным э, э, данный, скажем так, соцопрос, потому что, ну, он даже законом не предусмотрен, поэтому, понимаете, ну, ну нет проблем. Э, Решила сессия так вот, как вот, э, вот, ну, выяснить у людей, потому что действительно, вы помните, по улицам было, одни кричат, вторые кричат, одни за, вторые против там э, друг друга, и, наверное, это вот исход самый спокойный будет, э, лучше все.
одиннадцатого числа будет сессия областного совета, и на нее будут э, выносить проект решения как раз по объединению громад. А, насколько эффективно будет это голосование тридцатого числа, если уже а, могут там принять какое-то решение?
Э, После, после областного совета же еще ж будет принимать Верховная Рада, поэтому э, в любом случае э, все, что будут, будет принято, э, скажем так, людьми, ну, если это волеизъявление будет действительно объективным, ну, вы будете наблюдать, все будут наблюдать за этим, э, то э, я думаю, что в любом случае я думаю, что э, ну, в любом случае это пойдет вдогонку уже на Верховную Раду, если будет такое решение принято, а не, например, отложено, тоже как вариант может быть, потому что, например, тридцатого числа. Но я вам скажу, что э, не нужно ждать. Если бы, конечно, была возможность провести это раньше, там до одиннадцатого, это было бы супер тогда, потому что э, на самом деле тогда можно попасть э, в декабре уже на выборы объединенной громады, э, ну, чтобы э, был там голова этой объединенной громады и э, органы управления на следующий год уже могли формировать свой бюджет, э, Сычавка могла формировать свой бюджет там с теми объединенными. Но, скорее всего, что э, по, по времени, по временному фактору не успеют. Вот, поэтому пусть оно идет как идет. Э, Ну, я думаю, что в облсовете на самом деле э, ж- э, депутаты облсовета, и там Урбанский в частности, да, они же общаются с жителями Сычавки, они тоже, думаю, что не примут какое-то незаконное решение, э, которое бы Не предусматривает большинства жителей, да, и не только большинства жителей, а э, закон предусматривает э, объединение, что там, социальная с- структура, все там, амбулатории, там, э, детский садик, школа, э, все вот эти вот моменты, которые необходимы для объединенной громады. Поэтому м, посмотрим, что одиннадцатого будет, самому интересно.